Повстань з колін, Іудами розп'ята мати. Згадай, як ти меча за сина підняла, як єдність болю нації козацької до перемоги славу привела. В тобі, я знаю, є велична сила. Задавиш ницу гідру і свиню, розправиш знов орлині горді крила, ще й упирям додаш пекельного вогню. Нехай не мріють нами панувати. Тут Святославова повік земля свята. Вставай з колін, велична, горда мати. Тобі Перун вже коси запліта.